Ось в цьому кафе міста Олександрія на Кіровоградщині відвідувачі розважались під російську музику. Це було в п'ятницю. На відео видно, як відвідувачі танцюють під приспів російської пісні «Калинка-малинка».
Казали, що замовлення, привітання з днем народження. Включилась пісня «З днем рождения, братуха». І потім ну, ми вже зрозуміли, що ми під це танцювати не будемо, так стали в стороночку, люди продовжували танцювати. Включилась «Калінка-малінка». І я одразу зрозуміла, що підходити до діджея, говорити щось без смислу. Тому ми записали відео і поширили його. І вже насправді неодноразово діджею Антону ми говорили про те, що вмикати російські пісні під час війни це неправильно. На що він одного разу сказав, що нічого страшного, этот автор підтримує Україну. Краще було б не вмикати пісні російських виконавців і взагалі російськомовну музику, тому що, ну, це взагалі протирічить всім людським, ну, я не знаю, наші хлопці воюють за мир, а ми тут включаємо пісні нашого ворога.
У п'ятницю увечері в кафе «Зірка Сходу» відвідувачі святкували день народження, розповів адміністратор Еят Аль-Насєр.
Те же самый вечер, когда играла вот эта песня, я когда зашел, ну, к сожалению, как-то я зашел, она уже в конце. Ну, подбегать как-то, ну, нереально, как-то уже поздно, как бы. Отключили песню, ну, хоть она в конце была, как бы. И я диджей спрашиваю, ну, как бы, чего так включили? Каже, подходит человек, каже, что брату день рождения, хотелось бы поздравить брату день рождения. Песня, как начинается она с днем рождения братуха, типа. Ну, вы ж, как бы, я не знаю, как кто как знает, типа, ну, поздравление брату. И він представився як военный, а він завтра уезжает, как бы. Ну, и, как объяснил диджей, не хотел как-то, ну, обидеть человека. В нашем закладе с начала войны мы не включаем никаких российских музык, никаких, ну, имеется в виду российские исполнители, ни в коем случае. Да, бывает иногда люди спрашивают, просят украинские исполнители, какие бывают у них песни на русском языке.
Показує, за цим пультом музику для гостей вмикав діджей. З ним ми поспілкувались телефоном.
Було все хорошо, музика була тільки українського формату. Подошов один із персоналу, І сказав, що підійшов до мене військовий і попросив пісню для свого брата в честь дня рождения. Він нам, ну, каже названня пісні, ми розуміємо, що це не формат, і нам нельзя її ставити, що ну нет. Называлась под названием «Гранты» с днем рождения братуха. В конце начинается там маленький уривок, що це грає цей уривок «Калинка-малинка». Я не знав, що там буде цей уривок. Ну, з днем рождения, братуха, ну, з днем рождения. Сказати, що це не перший раз, я не можу, тому що я там три вечора, я 3 часа всего лишь, і я не знаю, що там происходит в будні, що там включається, що там грає, хто що заказує і хто віддихає.
Ми не можемо, звук пише.
Однозначно мы этого не поддерживаем. То есть я диджею объяснил, я и сначала как бы мы об этом говорили, договорились, как бы, ну не может быть у нас такого. К сожалению, оно случилось, однозначно это не специально, то есть нам тоже неприемлемо. То есть мы как бы поддерживаем Украину однозначно, мы тут живем. С начала войны мы не отделили себе от движения, мы присутствовали, помогали, как могли. Там волонтерный центр был, там сетки мы для ЗСУ делались там. Всем, кто видел это видео, конечно, который неприятный, хочу сказать, что нам дуже неприємно, мы приносим наши извинения, как бы обещаем, что такого больше не будет у нас в закладе. Да, поступок неправильный, но это идентичный, и мы обещаем, что больше такого не повторяется.
Як можна замовляти російські пісні, коли в Україні гинуть люди через російські обстріли, не розуміє, каже олександрійка Зінаїда.
Дуже багато людей, ну, яким це і не цікаво, і до них навіть неможливо достукатися. Ну, роками до нам нав'язували цю музику, ми до неї привикли. Навіть багато українців, які не розуміють української мови.
За фактом публічної трансляції російськомовного контенту поліція розпочала перевірку, сказав керівник районного відділу поліції Олег Петров.
Дані матеріали будуть направлені уповноваженому із захисту української мови, оскільки дане питання відноситься до його компетенції. На даний час нам відомо, що подія відбувалася не в комендантську годину. В подальшому закликаємо громадян звертатись невідкладно на лінію 102, коли стають відомі такі факти.
Використання російських пісень забороняє законодавство України. 19 червня 2022 року Верховна Рада ухвалила законопроєкт про заборону російської музики в українських медіа та громадських місцях. Відповідальність за порушення – штраф.
Заборонено в публічних місцях застосовувати іноземний продукт, зокрема російської мови, особливо тих виконавців, які підтримували окупацію України. Тому ситуація із порушенням мовного закону і забороною Таких продуктів на території Кіровоградщини нам знайомі. Ми очікуємо на звернення від громадян України, чиї права були порушені, і відповідно до законодавства готові надати всю необхідну допомогу. В першу чергу це буде наше звернення і до органів національної поліції, і до місцевої влади, і відповідно до власників конкретного закладу, який дозволив собі таке порушення. Якщо говорити про загальну статистику по Україні, то за перші 9 місяців на мою адресу дійшло понад 3 тисячі звернень. Але, власне, з Кіровоградщини і з міста Кропивницький ми отримали тільки 18 звернень. Переважна більшість стосується порушень у сфері обслуговування громадян, це 30 стаття, а також це порушення у сфері діяльності окремих інтернет-ресурсів.
Про відповідальність за російську музику в громадських місцях ми розпитали юристку Євгенію Захарченко.
Я перечитала кілька разів цей закон, і я можу сказати, що депутати, мабуть, забули внести доповнення зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому що зараз складають протоколи за статтею 155 Кодексу України про адміністративне правопорушення, який встановлює відповідальність за порушення правил торгівлі, порушення правил надання послуг працівниками установ харчування громадського, надання послуг там фізичних осіб-підприємців, які надають такі послуги. В серпні місяці наші народні депутати, коли зрозуміли цю ситуацію, що скандали є, проблеми з цим є, але відповідальність там від 17 до 170 гривень, зрозуміло, це взагалі не гроші зараз. Вирішили, вони внесли законопроект, яким встановлюють зміни до 155 статті і пропонують розмір штрафу збільшити від 17 тисяч до 25 тисяч гривень. От на сьогодні така дилема. Начебто ми всі розуміємо, що є проблема з цим, і що це незаконно, що це заборонено, що це є порушенням. Однак відповідальність дуже розмита, спеціальної статті для цього не передбачено.
Вважає, порушень буде менше, якщо суми штрафів збільшать. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.